Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Починаю розбирати підсилювач, тому що хочу зробити йому повну профілактику. Він планується замінити собою підсилювач, який зараз в мене працює в моїй аудіосистемі. Тому треба його розібрати і дістатися до цих всіх перемикачів, регуляторів. До того ж, треба подивитися, що саме сталося з перемикачем Source Direct, оскільки він не працює, тобто постійно горить індикатор, що він вімкнений, і немає звуку в одному положенні. Передня панель металева, до неї приклеєні полички, верхня, нижня, пластикові, бокові. Дуже приємне враження вона справляє. Така вона важка, класна, така товста. І щоб її зняти, не обов'язково знімати з передньої панелі нічого, достатньо просто відкрутити гвинти, які її тримають. Ось тут ми бачимо, що ховається, і такий шматочок знайшли від плати. Це поганий знак. Подивимося, що буде далі. Воно там я показую те місце, звідки він взявся. Це краєчок плати. Зараз будемо розбирати далі, і я вам покажу, які наслідки скриті дало транспортування. Ось тут дивіться, друзі, пошкодження ті, що я вам показав раніше. Їх добре видно. Зараз, щоб було вам зрозуміло. Той шматочок плати відколовся, був іще удар десь в оцю частину. Зверніть увагу, ось ця пластинка рівна, ось ця зігнута. Бачите різницю? Вся ця планка, якщо дивитися зверху, вона вся пішла туди. Дивіться, як гніздо, вірніше не гніздо, а плата ось ця перемикача колонок. Це в нас вимкнено А і Б система. Ось так вона, бачите, терчить косо. Це все зігнуте.
Ця плата перекошена. Зараз буду знімати ось цю частину, тут дивитися, де що можна розкрутити, розбирати цю частину, дивитися, які там пошкодження, чи є, чи нема, вирівнювати. І потім знову, я думаю, можна буде включити. У нас, бачите, запрацював ось цей він зараз включений, ось так виключений. Є фіксація. У мене є сподівання, що воно запрацює.
Ставлю підсилювач вертикально, щоб зручніше було працювати, та знімаю ручки. Знімаються вони просто, легенько тягнете на себе, вони виходять, вони зроблені під шліц, вони встановлюються в одне положення. Ось ці регулятори, вони гаєчками закріплені, теж дуже легенько, не треба було йти по голівку, вони відкручуються легко. І зразу бачу, як там діла. Ця платка маленька, вона на ній тільки є перемикач акустичних систем і є гніздо навушників. І тримається вона тільки на застібках від гнізда навушників. Там є чорненький слід, мабуть, десь щось коротнуло, але поки що не бачу нічого критичного. А ось цей регулятор тембра нижніх частот постраждав дуже сильно. Він просто поламався. Він такий маленький, ніжний і
Подивіться на цю плату уважно.
одна секція поламалась.
Дивіться, як воно стоїть криво. Ось цей перемикач стоїть отако, гніздо стоїть отако. Це все від удару. Тут ось сліди було підпал, мабуть, коли клацали цим перемикачем, а тут він на ось цю пластинку, тут є навіть чорне. Сюди ось тут щось було. Ну і саме погане це, ось бачите, зламався отакий резистор.
Цей резистор, він нижня половинка, мабуть, один канал, він здвоєний, верхня половинка — це другий, інший канал. І це в нас регуляція низів, да? Ну да, ліворуч. Це низькі частоти, баси. Зараз буду знімати оцю всю плату передню, випаювати цей резистор. Подивлюся, чи можна його якось відремонтувати. Тут нібито гніздо працює, подивлюся, може його можна акуратно і це повернути, поставити на місце. Ось таке в нас транспортування було, і ось такі в нас результати невтішні. Так що ручка, то були тільки ягідки, ці той квіточки, а ягідки ось. Дивіться, як зроблені роз'єми. Ось цей від клавіші на плату маленький. Він був туди нажатий. Обережно його тягнете ось так і все. Не треба його тягнути, щоб вийняти. Достатньо просто трошки підняти, і потім виходить сам провід. Отак. Бачите? Все. Він далі не йде. Не треба його смикати туди. Трошки підняли, міліметра 3 в нього хід. Це такий фіксатор. І просто звільняєте шлейф. Це що стосується цього. Далі йдемо. Ось у нас ще два шлейфи, які треба від'єднати від цієї плати. Піднімається ось така кришечка. Отак вона піднімається. Це такий затискач. І оцей шлейф, він також просто виходить. Зараз. Коротше, ви зрозуміли. Тут, друзі, будьте уважні, коли знімаєте шлейфи, роз'єм, роз'єм, це не роз'єм. Ось оце не роз'єм. Не треба тут тягнути, підковирювати. Він тут запаяний, хоч виглядає як роз'єм, насправді знімається він з плати. Знімається він досить легко. Ось тут він стояв. Ось тут. Бачите?
Ось там. Тому тут нічого не ламайте. Ми можемо оцінити пошкодження. Згадаємо, наш шматочок теж десь тут був, пошукаємо. А ми будемо зараз займатися ось цією трагедією. Випаюємо цей резистор і дивимося, що з ним можна зробити. Ось так випаявся бідолашний резистор. Зараз будемо розбирати, дивитися, чи можна його реанімірувати. Це його стійка. Насправді тут є маркування. Якщо я не помиляюся, 10 кілоом на 2. Подивимось. Давайте перевіримо хоча б, як працює та частина, яка в нас лишилася. Начебто ціла. Бачите, опір 20 кілоом максимальний. Тут у нас має бути 10. Давайте перевіримо. Так, не зрозумів. Давайте перейдемо на 200. Що, теж нікого нема. То він у нас повністю вийшов з ладу, да? Дуже погано. Тут вже ми бачимо якийсь чи клей, чи щось таке. Ну.
Щось така прозора якась рідина. І тут він, бачите, дивіться. Ось так він ходить. Я думаю, що йому гаплик повний. Що знизу тут обірвані три дорожки. Отако вони були. Там я не знаю, чи можна їх ще якось чи ні. Ну і цей обірваний. Тому доведеться шукати йому заміну. Прикрий факт, але що поробиш. Давайте спробуємо хоча б на цьому, на справному, на тому, що регулює ВЧ, подивитися. Опір подивимося. Бачите, 10 кілоом. Треба шукати такий самий на 10 кілоом. Друзі, пройшло трохи часу. Дивіться, що я зробив. Бачите? Ви знаєте, як це називається. Я знаю, це зветься треш, або лютий колгосп, або як угодно це можете називати. Але що робити, коли немає такого резистора? Ви ж бачите, який він. Такого резистора точно вдома ніде ні в кого не валяється, та ще щоб він був на 10 кілоом. Я теж не знайшов на 10 кілоом, а знайшов я на 47 кілоом з лінійною характеристикою. Тому, бачите, оці додаткові резистори, це в паралель впаяні, щоб отримати на оцих виводах, на крайніх, оцей, оцей, ну і там так само, 10 кілоом. Тобто я думаю, що дивіться, у нього 10 кілоом отут і отут. І тут, і тут по 10 кілоом. Через цей опір постійно йде струм. Ну, або не йде, ну потенціал все рівно є. А середній вивід, в середньому положенню ручки, він має по 5 кілоом, що тут, що тут. І відповідно в цій секції зверху всередину і з середини донизу.
По такому самому принципу я зробив і цей резистор. Я підключив його на проводах. Я просто хочу спробувати, чи воно взагалі буде працювати, чи ні. Звісно, що якби це був чужий підсилювач, я б нічого такого не робив, ніяких експериментів, а чекав би, поки з'явиться, ну, хоча б 10-кілоомний, вже там такого виду чи не такого, ну, і вже б з ним би щось робив. Ну, а оскільки це мій підсилювач, я просто хочу спробувати. Я думаю, що нічого страшного не відбудеться, бо по опіру я підібрав між крайніми точками, тобто ось тут верх-низ і тут верх-низ, тут по 10 кілоом і є. Ну, середня точка, вона зараз, я повернув на мінімум, мінімум басу, так само, як і тут мінімум ВЧ. Закріпив ось цю плату, я її, бачите, трошки підрівняв гнізда, щоб вони стояли вже рівно. Тут шматочок підклеїв, хоча там, ну, доріжок нема з тієї сторони. Ще один шматочок я не знайшов, може він потім десь знайдеться. Ну, некрасиво, неприємно, але не на працездатність, як то кажуть, не влияє. Так, ось так. Зараз поставлю камеру на штатив і будемо пробувати знову вмикати. Цей у нас вже фіксується, то можливо запрацює. Я маю дуже велику надію. Все під'єднав, навушники під'єднав, телефон під'єднав, на AUX перемкнув, гучність ліворуч до кінця на 0. Тут все ще раз перевірив, ніде нічого не коротить. Ну що, включаємо. Що, тут червоне горить, це о, спрацював захист. Мабуть, підключив вихід. Давайте тут є, нема. Так, зараз наушники додаю гучності. Так, люди, так, так, є, є. Так, зараз я Так, щоб воно не застило камеру і в той же час було чуть. Дивіться, ось 0. Додаю трошки. Є. Є. Так, два канали перевіряю. А в нас є баланс. Лівий канал є. Серединка. Правий канал є. Є два канали. Тепер, коли в нас не горить Direct, значить, в нас мають регулюватися тембра. Так, де там наша нова пісня? Так, додаю ВЧ. Щас, щас, щас. Це повні. Серединка прибирається. Так, друзі, ВЧ є, працює. Тепер мені треба дві руки. Давайте трошки. Думаю, так чутно. Спробуємо бас. Знаєте, чутно. Чутно бас. Ось так. Максимально. Є бас. Ну що, тепер можна, мабуть, і під'єднати колонки. Мабуть, зараз зроблю це. Під'єднав я ось такі колоночки, друзі. Хто в курсі, той вже здогадався. Ну, давайте покажу, щоб уже було зрозуміло. Так, це славнозвісні S90B.
Як ви думаєте, варті мої зусилля, що я їх сюди впер, вашої вподобайки та підписки? Ну, то, будь ласка, не забувайте про це, мені буде приємно, я буду знати, що мої старання хтось оцінить. Ну що, момент істини. Вмикаємо. Я під'єднав їх до акустичної системи А. Це перше положення. Ну і включаємо. Фух, в мене камінь з душі. Вони грають. Я думаю, ви чуєте зараз. Лівий канал, 2, правий канал. Ну, тепер я трошки додам гучності. Я думаю, що телефон все рівно вирівняє, тому я не буду давати дуже гучно. Тут зараз мова не про те, щоб його випробовувати, а зараз тільки що він працює нормально. Працюють в нього тембра, працює баланс. Знаєте, мені вже його важко перекрикувати. От. Ну і, мабуть, же ж і оцей працює. Так, працює. Ну і все. Зараз іще трошки ми його послухаємо. Давайте я трошки додам. Тут якраз така басова тема. Покрутимо бас. Думаю, бас чутно. Це прибрав. Ну і так його нема. Отак він є. Думаю, десь отак ця композиція має по басу звучати. Цікаво, як по високих. Це максимально. Так, серединка. А ну-ка, повертаю на серединку. Серединка.
Да, в середніх положеннях АЧХ в нас немає ні під'єму, ні спаду, ні на високих, ні на низьких. Рівна АЧХ що так, в середніх положеннях, що так. Дуже добре. Як ви бачите, лютий треш, колгосп, як угодно це назвіть, але воно працює. Звісно, що я так не залишу. На вихідних я постараюся знайти більш підходящий резистор, щоб зібрати цю всю красоту. Ну, а поки що резистора нема, тут є чим займатися, треба почистити оці всі контактні групи. Я ще послухаю, як шуршать ну, всі ці крутілочки. Оці треба, які там стоять, ті ползуночки, їх треба обслужити. Потім поставити нормальний резистор. Ну, звісно, що пилюка прибереться. Перевірю напруги живлення. В мене зараз і схеми нема, але мають схему сьогодні або завтра вже принести роздруковану. Подивлюся по напругах, по контрольних точках, перевірю, там ще можна пасту оновити. Ну, я думаю, що хто більш-менш в темі, той знає, що з підсилювачем, якому вже, ну, як мінімум років 30, я думаю, що цьому трошки більше, є з чим попрацювати, але те, що він живий, це головне. Ну, а все інше приложиться, і він після нашої праці з ним дбайливої буде як новенький. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. З вас підписка, лайки, поширення. Ну, все як завжди. Бувайте, побачимось.